7 грудня наш земляк, заслужений працівник культури України, почесний громадянин Красноградщини і міста Краснограда Володимир Волощук відзначив свій 70-річний ювілей. Із цієї нагоди в районному будинку культури відбулися урочистості та велика концертна програма. Володимир Волощук – видатна постать у культурному житті міста і району. Протягом кількох десятиліть він є незмінним художнім керівником народного ансамблю бандуристів та хору «Джерело». На високопрофесійному рівні виконує свою естетичну і просвітницьку місію, спрямовану на вшанування і визнання народного самодіяльного мистецтва. Тож не дивно, що в день славного ювілею Володимира Волощука його прийшло привітати чимало гостей, поціновувачів таланту, а ще рідні і друзі. Серед почесних гостей голова районної ради Костянтин Фролов, керівник апарату районної державної адміністрації Катерина Єніна, міський голова Володимир Максим. Кожен із них знайшов чимало теплих слів на адресу ювіляра.
В преддверии этого прекрасного зимнего дня депутаты районного совета в знак признания значительного вклада в развитие культуры на Красноградщине единогласно присвоили звание почетного гражданина Красноградщины Владимиру Никитовичу. Я с огромным удовольствием, с пожеланием крепкого здоровья и новых творческих успехов от имени территориальных общин Красноградщины по поручению депутатов районного совета хочу вручить Владимиру Никитовичу этот почетный диплом.
Дозвольте мені передати найтепліші слова вітання з нагоди вашого ювілею від голови районної державної адміністрації Романа Олексійовича Квартенка. І хочеться сказати, шановний Володимир Микитович, хай ще довго і довго поряд з вами буде ваша муза. Що для вас муза, ви знаєте самі. І хай довго і довго ще творча скарбниця Красноградщини повниться джерелом, джерелом ваших пісень, джерелом вашого натхнення, джерелом вашої творчості. Спасибі вам за те, що ви у нас є.
Разрешите, Владимир Никитович, по поручению городского совета, я думаю, что по поручению всех граждан, жителей Краснограда, еще раз поздравить с прекрасным юбилеем, выразить надежду, что это вы будете нас долго-долго радовать своим творчеством, вручить этот почетный адрес.
Привітала Володимира Волощука і творча інтелігенція нашого міста, зокрема родина члена Національної спілки художників України Василя Скринника, представники народного ансамблю бандуристів хору «Джерело» та чимало звичайних красноградців, які захоплюються музичним талантом цієї людини. Як зазначив сам Володимир Волощук, він щиро вдячний усім, хто завітав до нього на ювілей. Як і кожна творча людина, сповнений нових планів і задумів, і своє майбутнє не уявляє без музики.
Я вдячний долі, що все своє життя я прожив в Краснограді, де я тут родився, в лікарні Шиндлера.
де жив, де вчився в першій школі, в музичній школі. Після здобуття освіти я вернувся в рідне місце, вже 47 років працюю в районному будинку культури. Ну, Валентин Ніколаєвич скромно сказав, що я 20 років в технікумі, і там я 40 років пропрацював. Ну і своєю творчою працею, своїми піснями я старався прославити рідне місто і Харківщину, і Україну. І видно, що у мене дещо вийшло, тому що я отримав визнання і державне, і визнання у рідному Краснограді. Дуже велика подяка всім красноградцям, які прийшли на сьогоднішній вечір. Ви нам створили таку атмосферу святкову, нам дуже легко було перед вами виступати. Спасибі вам.